Ще не входячи в конкретні теми і цифри сьогоднішніх обстрілів, чи правильно я розумію, що оцей сьогоднішній обстріл, удар по Києву і не тільки, треба сприймати як відповідь? Та? Бо є ціла низка ініціатив. Ми ж от-от, за словами Дональда Трампа, мали вже зустрітися із Путіним. Він так хоче закінчення війни, він так хоче Нобелівської премії для Трампа. І, здається, сьогодні всю ніч ми якраз цю відповідь чули.
Ну, тут можна сказати, що Дональд Трамп, перефразовуючи класика, пам'ятаєте, Володимир Литвин, колись був такий відомий політик. Цікаво, що з ним? Я його декілька років не бачив, живий. Якщо ви дивитесь на Ютубі, напишіть в коментарях, чи знаєте ви, що Володимир Литвин живий. Чесно, самому цікаво.
Ну, мені здається, що все одно він супер не герой нашого роману, правда? Бо він така вата.
Ну, там по кольору видно було. <laughs> Загалом, перефразовуючи його фразу, Дональд Трамп висунув ультиматум, пішов з висунутим ультиматумом до Путіна, Путін взяв того ультиматума і настукав Трампу по щокам. І вже неодноразово він просто поступово так, спочатку таку перед носом поводив, Трамп нічого, потім таку по губам, Трамп нормально, все як треба. І тепер вже відхлистав його по повній, тому що спочатку виходить Лавров і каже: безпекові гарантії, взагалі не маю розуміння, про що ви говорите. Які безпекові гарантії? Ми нічого не обіцяли. Без рішення Росії ніяких безпекових гарантій не буде. Потім виходить, каже, перемовини Путіна з Зеленським? Хтось таке казав, обіцяв? Ви що, Зеленський нелегітимний? Як ми можемо з ним зустрічатись? Про це взагалі мова не йде. Жодної реакції. Росіяни такі, ну, по американському підприємству лупанем, чи що, вдарили. І американці такі, ну, виходить діджей Диван і каже, ну, нам це не подобається, звісно, але в війні нам багато що не подобається. Ну, от сталося, як сталося. Потім у Трампа питають, що ж це таке коїться? Ви що, не бачите, в чому у вас все обличчя? Це вже давно не тоналка. І він такий, а що ж ви хочете? Кажуть, ну Путін вам відверто каже, що він з Зеленським зустрічатись не буде, що безпекові гарантії він приймати не буде. І Трамп каже, це Путін просто переді мною позує. Це все маячня. Правда, Стівен? І Віткофф сидить такий, да, що правда, все правда. Все, що кажете ви, сер, все правда. І потім на наступний день прилітають ці ракети, прилітають по столиці, тому що, ну, ми розуміємо, обстріли України відбуваються щодня. Сумщина, Херсонщина, Запоріжжя, Харківщина, Дніпропетровщина. Вони постійно, кожноденно перебувають під обстрілом. Столиця в цьому сенсі має особливе значення, тому що тільки обстріли по ній помічає Дональд Трамп.
Ще якось 50 на 50 він хоч іноді реагує тоді, коли прилітає по Києву. І він неодноразово просто заявляв про те, що от ми там з Путіним говорили, у нас були чудові розмови, потім я приходжу в спальню, в ліжку мене зустрічає Віткоф і каже: ой, коханий, ти кажеш, ви гарно поговорили, а Росія знову обстріляла Україну. І от Путін такий, ну окей, давайте ми ще так от продемонструємо. Ну тому що вони розуміють, що не буде для них наслідків. Як не було наслідків за жодні попередні порушення, навіть якщо зараз, що може зробити Трамп? Ну вийде, скаже, ну от тепер даю ще 2 тижні, от тепер от остаточно і росіяни такі, пропонуємо зустрітися в Мінську. Оце вже точно будуть фінальні перемовини, які приведуть до результату, от 100%. Або то в Біловежській пущі, отако зустрічаємося між березками, в білих рубашечках обов'язково буде дрес-код такий. На лавочки, на пеньочки підписуємо мирну угоду. І як ми бачимо зараз, за весь день Сполучені Штати Америки не спромоглися. Я принаймні навіть від посольства, здається, не бачив реакції, я можу помилятись, я так, якщо є можливість перевірити, але ну просто, ну, посольство США ж, воно ж тут знаходиться. Ну, однозначно вони відчули це, навіть якщо вони сиділи в якомусь найкращому укритті, ну все одно не бачити те, що відбулося, і ніяк не відреагувати взагалі, ну от прям ніби нічого не відбулося, ну це фантастика, звісно.
Я подумала, пане Максиме, що якщо нам коли-небудь з вами видадуть американські візи, то будемо дивуватися, бо зараз те, що ви наговорили, точно принаймні за часів Дональда Трампа не дадуть. Але я за його президентства і не збиралась би до Америки, тому що, а що, ви хіба щось збрехали, щось від себе придумали? Ні, це, ну, власне, і є з іронією, сарказмом, але ілюстрація того, що зараз відбувається. До конкретних цифр. Росіяни вночі запустили по території України із різних напрямків майже 600 безпілотників та 31 ракету різних типів. Сили оборони збили 589 повітряних цілей. Про це повідомили у командуванні повітряних сил України. 29 серпня у столиці оголосили днем жалоби, тобто завтра. Внаслідок масованої повітряної атаки росіян у Києві загинуло 18 осіб, серед них і 4 дитини, і то, друзі. Це тільки станом на зараз, адже рятувальні роботи ще продовжуються. Ракети та ударні дрони, які країна-агресорка запустила сьогодні вночі по Києву, є чіткою відповіддю всім у світі, хто тижнями і місяцями закликав до припинення вогню та до реальної дипломатії. Про це сьогодні вранці написав на своїй сторінці у соціальній мережі президент України Володимир Зеленський. Він наголосив на тому, що Росія обирає балістику, а не стіл перемовин. Обирає продовжувати вбивства, а не закінчувати війну. І це означає, що Росія досі не боїться наслідків. Росія досі користується тим, що принаймні частина світу заплющує очі на вбитих дітей і шукає виправдань для Путіна.
Ми очікуємо реакції Китаю на те, що відбувається. Китай неодноразово закликав до нерозширення війни та до припинення вогню. Цього немає через Росію. Ми очікуємо на реакцію Угорщини. Смерть дітей повинна спричиняти точно більші емоції, ніж будь-що. Ми очікуємо на реакцію кожного у світі, хто закликав до миру, а зараз частіше мовчить, ніж займає принципові позиції.
Здається, цей пост, пан Максиме, він же теж продиктований тим, що так чи інакше, але ми наперед знаємо кожну із реакцій, та що хто скаже і як на що відреагує. Наші друзі, ті, для кого людське життя лишається великою цінністю і хто виступає за перемовини, за кінець війни, ну, вони вже все сказали. Тим не менше, а може і справді перестати нам очікувати і дивитися, що скаже американське посольство? Просто мені от направду більше подобається та дипломатія, яку привносить командувач безпілотних сил пан Мадяр. Та? От він, мені здається, найкраще. От у нас непрості стосунки із Угорщиною. І їх, направду, намагалися покращити, як могли, з Києва, але не виходить. То він дає свою відповідь. Може, такою має бути наша дипломатія скрізь. Ну і з росіянами теж, та, безперечно, 2 НПЗ тільки за сьогоднішній день – це супер.
Взагалі, знаєш, така, мені дуже подобається ця іронія, що у нас головнокомандувач Збройних сил України у війні з Росією росіянин, а по угорцям завдає ударів, ну, етнічний угорець. Це прям такий потужний символізм, я прям відчуваю цю всю цю соль життя в такі моменти. Що стосується якихось очікувань, ну, звісно, їх взагалі не має бути зараз в цьому плані. Поки Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, я це кажу з самого початку його каденції, але хто ж мене слухає, ну, то так неінтересно, тому що, ну, не можна ж так один раз проговорити про тему і забити на неї на пару місяців. Треба кожен день про щось про це якось обговорювати під різними соусами. Власне, поки Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, поки ця адміністрація залишається при владі, для нас глобально нічого не зміниться в плані відносин зі Сполученими Штатами Америки, хіба що якщо Конгрес на диво поверне свою суб'єктність. Але для цього потрібно, щоб або республіканці збунтувались, або щоб демократи перемогли.
Угу.
І те, і те поки що виглядає, ну, досить мало ймовірним, тому що опозиції всередині республіканської партії сильної не прослідковується, бо існує цей страх перед Дональдом Трампом. А демократи, ну, то Взагалі просто вони полізли всі.
Розбиті. Вони розбиті після програних виборів і так і не знають, як зібратися.
Та, залізли в помиральну яму і там сидять, обговорюють собі, що в цій ситуації. Такі, от Сідні Свіні, наша головна проблема цього місяця, займаємось кенселінгом Сідні Свіні, тому що там реклама така провокативна, дуже нам не нравиться, це наш главний ворог номер один. Ну, коротше, займається абсолютною маячнею. Там ще Ньюсом намагається якось щось зробити, всіх докупи зібрати, навколо себе об'єднати, але поки що виходить у нього досить слабко. Найбільш помітною людиною, яка хоч якось публічну позицію просуває за останній час, це Арнольд Шварценеггер.
Це правда.
Любі друзі, ну, республіканець, що цікаво, так, він хоча б якось висловлює цю позицію.
Республіканець.
І, ну, тут, до речі, також символічно, що...
Та, наскільки він після Аляски записував відеозвернення, і він розгромив Трампа.
Та, ну, дуже, дуже потужно, шкода, що, ну, тільки виходить у людей-політиків, бо він же ж двічі губернатор Каліфорнії, наскільки я пам'ятаю. Тільки у політиків старого гатунку є хоча б якийсь стержень, щоб висловитись, принаймні, так прямо і чітко, з цим прям величезна проблема там. Тому очікувати якихось кардинальних змін не варто. Ну, от, кожен раз щось таке відбувається, і кожен раз ми обговорюємо про те, коли ж нарешті Трамп увірветься в терпець. Я кажу кожного разу, що не увірветься, такі, ну може все-таки, ну давайте подивимось, щось відбувається знову, він знову не уривається, такі, ну цього разу можливо, ну давайте почекаємо. 2-3 тижні, чекаємо, нічого не відбувається, потім наступні 2-3 тижні. Ну, ми тут глобальних змін не дочекаємось. Нам залишається лише спробувати пристосуватись до ситуації і отримати від себе якусь користь. Ми розуміємо, що оці зусилля Дональда Трампа, вони не призведуть до завершення війни. А за його каденції вона не завершиться. Дай Боже, щоб вона не переросла в щось більш глобальне, поки він там займається цими всіми своїми схемами і махінаціями. Наша задача спробувати десь якось вийти на якийсь конструктив. Отут, наприклад, дозвіл умовно закупити зброю на 100 мільярдів доларів. Вже непогано. Хаяли діда Байдена, що він нам зараза на безповоротній основі надав допомоги всього на 100 мільярдів. Трамп не надав на нуль, ну радіємо тепер, що дав принаймні можливість купити з 10% націнкою, до речі.
Ну, це ми побачимо теж. Я хочу сказати, пане Максиме, що за сьогоднішній день мабуть, найкраще із заяв, найправильніших, це, зокрема, від Міністерства закордонних справ України, що закликаємо і США, і західні держави передати нам далекобійні ракети для ударів по території Російської Федерації. Ну, тобто, якщо ви вірите в дипломатію і в перемовини, якщо ви хочете в 515 раз зустрітися за якимось столом, про щось поговорити, давайте. Тільки паралельно із цим в нас будуть ракети. І коли б'ють по нам, будемо бити і ми. Ну, а ще із важливого і теж не зовсім зрозумілого, цього тижня Андрій Єрмак, голова Офісу президента, і секретар Ради нацбезпеки та оборони пан Умєров мають поїхати до США, зустрітися там, зокрема, зі спецпредставником Віткофом, нам про це повідомляє Bloomberg, і кажуть, що порядок денний приблизно такий. Це потенційне зосередження на гарантіях безпеки, майбутня двостороння зустріч між Зеленським та Путіним. Так хочеться сказати, якщо ви їдете за наш кошт, за державний, не їдьте. Ну, бо ця зустріч нічим не завершиться. Але в контексті того, що нас знову обстрілюють, негараздів, чи можна тут якраз, ну, хоча б просувати те саме питання тих самих ракет? Не знаю, я вже так майже наївно вас питаю, навіть про санкції, про які ви сказали, що, звісно, їх не буде.
Ну, знаєте, я думаю, що не дарма їде Умєров. Він же ж кримський татарин. А яка знаменита страва кримсько-татарська на весь світ? Напишіть в коментарях зараз, якщо на Ютубі дивитесь, написали. Правильно, чебуреки!
Які обожнює Віткоф, так.
Які обожнює Віткоф. Я думаю, пан Умєров, якщо сам не приготує, заскочить в найближчий мусафір. Це звучить як рекламна інтеграція, але ну реально дуже смачно, воно того варте. Закупить пару пакетів і то в термолоточку повезе до Нью-Йорка і тако намастить ними губи Віткофу, та, можливо, він після того вгодований та задоволений буде якось більш схильним до України. Звісно ж, ця зустріч ніяким чином не наблизить нас до завершення війни, це потрібно розуміти. Те, що взагалі анонсується, що це буде розмова про безпекові гарантії для України, яким боком тут Віткоф, якщо цим треком займається Марко Рубіо, взагалі не зрозуміло. Знову якось от ми нібито тільки обережненько пораділи, що Рубіо там відтиснув Віткофа від міжнародки і почав переймати більше впливу на себе, але от якось старий Стівен знайшов, як Трампу підлеститись, як йому підмастити, щоб повернутись на очолити цей трек. І от знову зустріч буде відбуватись з ним. Спроба як не вийти на якийсь конструктив, можливо, ракети, можливо, якось сформувати цю рамку по спільному виробництву безпілотників. Так, була вже розмова, що це може бути великий спільний проект на 50 мільярдів доларів, дуже велика історія, дуже потенційно класна для нас, що може нашу обороноздатність підвищити, інвестиційну привабливість, це все. Про це варто говорити, типу, та-да-да, звісно, це, звісно, ми тут, звісно, ну, ми зустрінемось, та, з Путіним, да-да-да, поговоримо. Все обов'язково, там, може, не знаю, провести Трампу теж якийсь свій портрет, хто у нас там відомий художник якийсь, нехай. Ні, я б запропонував, щоб пан Пінчук йому скульптуру зліпив таку якусь, знаєте, його в ролі Посейдона, оці риби такі його фірмові, і Дональд Трамп в короні такий. Беріть офіс президента, беріть на замітку та якось цей, підготуйтесь нарешті.
Я думаю, що пан Максим історія пам'ятає дуже багато прикладів падіння богів. І те, що зараз відбувається з Дональдом Трампом, це створення такого кумиру. Так? То дивився нещодавні засідання, ну так умовне, це ми кажемо уряду, в нього там теж збираються його міністри. Ну це ж просто жах. Вони не говорять про справи, та вони говорять про те, наскільки найвеличніший і як вони нахвалюють президента Дональда Трампа. Це в них обов'язкова справа. Але річ в тім, що поки Дональд Трамп грається в культ особистості, в інших країнах, на інших континентах вирішуються справді важливі речі. І ми в ці дні будемо спостерігати, звісно, за Китаєм. Звісно, за тим, як там було написано, що країни глобального півдня об'єднуються і хочуть показати Дональду Трампу, що ну дивись, та твоя Америка, вона не найкраща, не найперша, ми можемо протистояти. І все це під куполом Пекіну, все це буде під амафором і такою підтримкою Сі Цзіньпіня. Ну от, поки тобі розповідають, що ти найкращий, тут проти тебе ну вже стільки всього створюють, і жодних дій немає. І от мені цікаво, може це могло би от вирізати певним чином американського президента?
Та що ж не роблять нічого, як це не роблять? Вони допомагають. Вони дуже активно допомагають об'єднуватись глобальному півдню навколо Китаю. Може, хтось би і не хотів навколо Китаю об'єднуватись, як Індія, наприклад, так?
А доводиться там.
Індія і Китай ненавидять одне одного, ну, об'єктивно. І Сі Цзіньпін ненавидить Моді, і Моді ненавидить Сі Цзіньпіна. Там величезні у них протистояння і територіальні, і історичні, і те, що Китай фінансує Пакистан, і те, що Індія має амбіції стати світовою фабрикою замість Китаю, це все присутнє тертя. І тільки Дональд Трамп, великий примирювач, зміг примирити Індію та Китай, зробити так, що Моді летить до Китаю на святкування завершення Другої світової війни, перемогу над Японією в Китаї, хоча у них там багато історичних особистостей, які трактуються по-різному, скажімо так, в контексті Другої світової війни. І Індія зближається з Китаєм. Тільки Дональд Трамп, єдиний, хто зміг примирити ці дві країни, Ну, хіба не геній? Хіба не фантастична робота?
Хоча, з іншого боку, пане Максиме, те, за що ми його зараз критикуємо, ми ж цього і очікували, що, як там кажуть, накласти прямі санкції на Російську Федерацію немає сенсу, та немає такої торгівлі між США і Росією.
Неймовірна.
Тоді йдуть в хід вторинні. Ось пішли вторинні санкції проти Індії. Ну, там не ясно, що з Китаєм. А як тоді? Як тоді зробити так, щоб в Росії не купували, не допомагали, не фінансували війну?
Треба було б накладати мита на Китай в першу чергу, а з Індією домовлятися, щоб ще більше послабити. Тому що, ну, от тут треба було проявити мистецтво ведення перемовин. Розуміючи, що Індія не любить Китай, розуміючи, що Індія хоче забрати на себе роль світової фабрики, то йдіть і домовляйтесь. Кажіть, ми розуміємо, вам потрібно понад 1,5 мільярди ротів годувати. Давайте говорити, як це все правильно організувати. Ми будемо до вас компанії перевозити, ми там давайте говорити про якісь альтернативи, як ми можемо вам допомогти, як ви можете тут самі долучитись. Є багато вигоди, про яку можна спілкуватись. А паралельно мочити Китай. Давайте разом їх мочити. От Індія, ви ж їх не любите, давайте робити це разом. Замість цього вони просто взяли, підштовхнули Індію, не наклали жодних мит на Китай при цьому. І Росія задоволена, Китай задоволений, Індія, ну просто від безвиході знаходиться там, де знаходиться. Якщо говорити, чи заслуговувала Індія на мита, то звісно так. Але якщо говорити, чи це принесе очікуваний результат, ні. В цьому то й найбільша проблема, що у Трампа немає стратегічного розуміння того, що він робить. І ми досі, я просто знаходжусь іноді в такому напівілюзорному стані, от ти бачиш, що відбувається live-action екранізація казки «Голий король», і от всі вперто роблять вигляд, що не помічають, що Трамп збожеволів. <laughs> Ну, типу, ну, окей, не те, що прямо збожеволів, просто що його когнітивні здібності прям на самому низькому рівні, що там вже прям, ну, якщо його послухати, як він говорить, що він говорить, він говорить як 6-8-річна дитина, плюс-мінус.
Чиста правда.
Я думаю, от у нього інтелектуальні потуги на тому рівні зараз і є.
Пане Максиме, вимушена, та, бо тимчасово тільки призупинити нашу розмову, як і завжди, ви знаєте, що в половину в нас включення. Я тільки скажу, що те, що він використовував як зброю проти Джо Байдена, ми бачимо, що це справді природа, вона обертається і проти нього. Але це не персональні проблеми. Він президент наймогутнішої країни світу, політика якої впливає на всі інші держави. І так чи інакше, але здоров'я президента США – це важливо і для нас. Та? Хоча я і нагадую, друзі, що, звісно ж, як і завжди, думати, що в чиїхось інших руках американського президента, американського суспільства наше майбутнє – ні. Воно все ж таки в наших руках.